І до новин культурних. В краєзнавчому музеї відкрилась фотовиставка «Поділля-2011». На ній представлені роботи авторів з 11 міст України та Польщі. Вернісаж став творчим підсумком шостого пленеру фотографів, який цього року набув міжнародного статусу. Роботи учасників фотопленеру бачили і ми. 4 дні фотографи працювали на вулицях Вінниці, майже всі в жанрі вуличного мистецтва. Роботи були зроблені в громадських місцях, в транспорті, на вулиці, в парку.
Це такий новий прорив, скажімо, у фотомистецтві, тому що дуже зараз популярна стріт-фотографія, тобто фотографія така моментально зроблена, не виставлена.
Ну, не все фотохудожники занимаются съемкой города, да? То есть как бы кто-то любит больше пейзажи, кто-то натюрморты, кто-то портреты, кто-то снимает стрит, кто-то снимает архитектуру, то есть у всех все по-разному. Чем хороши эти пленэры, что они дают возможность собраться фотографам вместе, разным, общаться, и кроме этого общения, в это время, там 3-4 дня, снимать в одну среду, где они вместе находятся на самом деле. Вот в данном случае это город.
По завершенні пленеру на гора фотографи видали 60 фотографій. Вінничанин Олег Усатюк, окрім стрит-мистецтва, представив іншу техніку. Фотографія виконана у ній ексклюзивна, розповідає чоловік, адже друкується лише в одному екземплярі.
Деякі роботи в мене тут виконані в техніці ціанотипії, це коли на акварельний папір наноситься спеціальний розчин і вручну це все друкується.
Фотопленери започатковані Вінницькою обласною організацією Національної спілки фотохудожників України у 2006 році. Відтоді під прицілом об'єктиву фотографів побували краєвиди Ладижину, Буші, Банячків та Букатинців. Головна мета проведення пленерів, кажуть організатори, пропаганда історико-культурних, етнографічних пам'яток та пам'яток природи, розташованих на території Вінницької області.
Хочется как-то в этом мире, ну, немножко принести доброты и немножко как бы чего-то хорошего и отдать, во-первых, кусочек души, отдать себя, показать людям, что как бы, давайте что-то делать вместе, давайте как-то поднимать эту страну, ну что-то делать.
Фотовиставка триватиме у Вінниці до 20 лютого. Опісля ці фотографії потраплять у фонд краєзнавчого музею.